Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Останню інформацію з місця нам готова розповісти кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. В неї дізнаємося більше про наслідки ударів. Марічко, розповідай, куди росіяни цілили цього разу у Львові.
Вітаю, Наталю. Це точно одна з наймасованіших дронових атак на Львів за весь час повномасштабного вторгнення. Я зараз біля вулиці Олени Степанівни. І ось можете бачити, що відбувається довкола, яка ситуація після обстрілу. Тут ще працюють рятувальники, комунальники, присутні медики, психологи. Територія огороджена стрічкою. Окрім мешканців, сюди нікого не пускають, адже продовжують розбирати завали, обстежують понівечені будинки та евакуюють спалені автомобілі.
Почули тривогу, пішли в укриття. І вдарило, ну і почало бахкати. То весь час сиділи в укритті.
Багато було людей в укритті?
Дуже багато. Добре, що люди спускалися, йшли в укриття, не сиділи вдома.
За цією адресою найбільші руйнування, але також серйозні наслідки на вулиці Митрополита Андрея. Там знищений триповерховий будинок в історичній забудові. Поруч постраждали і три корпуси вишу Львівська політехніка. Загалом у кількох районах міста пошкоджено майже півсотні будівель. У них вибито понад пів тисячі вікон і постраждали також два промислові об'єкти та дев'ятнадцять бізнес-об'єктів. В одній із будівель навіть завалилася стіна.
Зараз ще проводиться робота щодо ліквідації наслідків падіння стіни на одному з об'єктів. Значить, аварійно впала стіна під час перебування там. На, на щастя, ніхто не постраждав. Зараз наші підрозділи, верхолази будуть ліквідовувати наслідки, тобто там є обвислі плити і небезпечні елементи, які треба зняти, ліквідувати.
Тут на місці також працює виїзна комісія міськради. Людям пояснюють, як отримати компенсацію, куди звертатися, якщо їхнє житло понівечене. І е, пропонують також тимчасове проживання у готелях або ж компенсацію на оренду. І відомо, що вже шість сімей поселили в готелі.
Тут є на Олени Степанівни тридцять п'ять. В цьому будинку є сім квартир. І станом на зараз будинок обстежується працівниками поліції, але цей будинок частково серйозно пошкоджений і він є зруйнований. І станом на зараз там люди не можуть проживати. І, власне, деякі люди вже домовилися з родичами, що вони будуть проживати в родичів, а деякі люди, вони будуть проживати в готелі, які не мають родичів, куди переселитися.
Шість людей звернулися за допомогою до медиків після сьогоднішнього обстрілу, кажуть у військовій адміністрації, і одного чоловіка ушпиталили. Наталю.
Марічко, дякую. Про складну добу для Львову і наслідки ударів російських шахедів розповіла Марічка Кужик. Вона з нами на прямому зв'язку і буде в наступних випусках повідомляти більше інформації.
Буряченко в нашій студії, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Дякую, що знайшли час. Вітаю.
Олеже, дякую за запрошення. Вітаю, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Поговоримо. Отже, Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа, приїде до України з офіційним візитом. Це відбудеться вже чотирнадцятого липня, тобто в понеділок. Підтвердили це в українському ем зе ес. Сам Келлог на полях конференції у Римі сказав, що пробуде в столиці цілий тиждень. Почуємо.
Чекаємо і будемо готові. Серйозно, ми його чекаємо і будемо, якщо підтвердив, я вірю вам на слово, то чекаємо спецпредставника С Ш А і будемо раді його прийняти в Києві і мати з ним низку зустрічей.
Ну, цікаво, слухайте, мало того, що приїжджає Кіт Келлог, він буде тут тиждень. Чим займатиметься?
Ну, направду, про понеділок ми чуємо вже вдруге. Перше ми чули від Трампа про те, що він щось повідомить по Російській Федерації в понеділок.
Угу.
А от тепер ми чуємо вже, що в понеділок буде в Києві Келлог, спецпредставник по Україні. І так цікаво, що він пробуде тиждень. Ну, тобто ми бачимо після, ну, скажімо, саміту НАТО в Гаазі, ми бачимо після саміту з відновлення в Римі, ну, певну динаміку все ж таки навколо консолідації і підсилення України з боку партнерів. Але, знову ж таки, я глибоко переконаний, що, і, от, до речі, сьогодні про це сказав наш президент Володимир Зеленський, що Російська Федерація не налаштована на, на мир, не налаштована на перемовини, не налаштована на конструктив. Російська Федерація налаштована виключно для того, щоб продовжувати війну, імітувати перемовний процес, затягувати десь по можливості санкцій і можливості для допомоги України. Скоріше за все відбулося наступне, що після, ну, досить факапу, да, такого невдалої розмови Путіна та Трампа, усвідомили, що зробили помилку, і тепер навіть відбулася неанонсована абсолютно зустріч між Лавровим та Марко Рубіо, держсекретарем Сполучених Штатів Америки, на якій щось передали росіяни Трампу. Ну, тому що, знову ж таки, абсолютно очевидно, що після такого телефонної, телефонного останнього дзвінка де, по суті, Путін повністю проігнорував Трампа, Трамп не поспішає наступний раз говорити з Путіном, і Путін уже десь вимушений там через когось передавати якісь як тюремні записки, да, що вони там хочуть.
Угу.
Ну, нехай готуються, в принципі, це нормальний процес. Але разом з тим, я глибоко переконаний, що зараз Росія буде наполягати саме на відновлення Стамбулу на третьому турі. Скоріше за все, вони зараз пропонують американській стороні, що вони якимось чином більш конструктивні будуть до того перемовного процесу, можливо, будуть знов пропонувати обмін полоненими, будуть, одним словом, говорити все, що завгодно, аби тільки запустити отой третій тур в Стамбулі. І, можливо, якраз приїзд Келлога також буде на фоні цього відбуватися, на фоні підготовки до наступного Стамбулу. Можливо, президент Сполучених Штатів Трамп дав певне конкретне доручення Келлогу безпосередньо бути під час підготовки до наступного Стамбулу, саме в Києві знаходитись, і розібратись, і розставити вже усі крапки над «і». Чи справді Російська Федерація продовжує водити його за ніс, чи вона дійсно хоча б на щось буде конструктивно налаштована. Я глибоко переконаний, що Келлог, до речі, відновив, ну, скажімо так, певний рівень довіри в Трампа. Він літав і в Білорусь, він літав і в Рим. Тобто, в принципі, такий кейс підтримки України закріплений саме за ним. А ми знаємо, що це генерал з реальним бойовим досвідом, який досить серйозно і глибоко розуміє усі аспекти не тільки війни прямої, але і гібридної по протистоянню доктрині Герасимова. Тому я глибоко переконаний, що Келлог зробить абсолютно правильні висновки, які потім перенесе відповідно Трампу.
Що натомість росіяни зроблять, це теж таке питання. Пам'ятаєте ось цей, ось цю таку хохму від Маргарити Сімоньян, де вона пояснювала, там, хто куди має давати задню, сама заплуталася в тих своїх словах. Але ж, по суті, фактично ми зараз займаємо ось цей момент, коли росіяни <laughs> намагаються маневрувати і фактично десь там відтягувати, від, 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 відкочувати ту свою політику.
А, так, для того, щоб не, не, не продовжувалася ця консолідація навколо України, це ж абсолютно очевидно.
Угу.
А, тому що ми з вами говорили вже не один раз в цій студії і констатували, що повпливати на політику Російської Федерації, повпливати на державу-агресора, терориста та спонсора тероризму і безпосередньо на Путіна, гопніка Путіна, можна тільки одним засобом – через силу. І сила будь-яка, політична, економічна, мілітарна, комплексна. Да? От коли він відчуває силу, коли він розуміє, що наступне продовження війни буде нести його поразку, поразку Російської Федерації, нищівні наслідки, от тільки тоді він буде готовий до якихось більш-менш конструктивних перемовин. Зараз він, по суті, криса загнана в кут. Чому? Тому що ми ж знаємо, навіть після Петербурзького цього економічного форуму, там навіть де самі росіяни, пам'ятаєте, да, міністр фінансів Набіулліна, голова Центробанку прямо.
Угу. Тільки не в його присутності. <laughs> Це теж цікаво.
Ну, слухайте, ну, Вони це казали прямо, вони про це відверто говорили на панелях, що економіка Р Ф має ще люфт міцності від шести місяців до дванадцяти місяців.
Угу. Угу.
І констатували, що вони самі не можуть спрогнозувати, що буде після шести місяців. Може витримає, а може і не витримає. Це буде залежати, знову ж таки, від тиску західних партнерів і від наступних санкційних пакетів.
Угу.
Тобто, до що я кажу, оцей люфт можливостей продовжувати атакувати, продовжувати воювати, як мінімум, на напрямку України, в Путіна він дуже обмежений.
Угу.
Тому що він чудово усвідомлює, що коли настануть холода, коли підуть дощі восени, він цього і так, відповідно, зробити не зможе, і йому потрібно буде десь масштабувати рівень загроз для світу, в тому числі і на інших напрямках. Я, до речі, абсолютно не виключаю, що після того, як десь він піде на якийсь певний конструктив в дипломатичному треку, дипломатичному діалогі, його відновлення десь восени по російсько-українській війні, що це буде частиною спецоперації, хоча направду він буде готуватись до нападу саме на країни Європи та НАТО. Тобто загрози ні для нас, ні для європейців, ні для американців нікуди не ділися. І ми маємо дуже чітко це усвідомлювати і готуватись до відповіді рішучої на ці загрози з боку Російської Федерації і Путіна.
Угу.
Допоки Путін при владі, Російська Федерація завжди буде в стані війни. Вона завжди буде масштабувати війну, масштабувати загрози і робити те, що він декларував раніше, намагатись відновлювати вплив ще Радянського Союзу, а зараз інтерпретуючи як вплив Російської Федерації. Близький Схід, Середня Азія, Африка, ну і, звичайно, Європа.
Угу.
Це улюблена тригерна тема перевірити на міцність Європейський Союз, НАТО та Сполучені Штати Америки як основного геополітичного опонента.
Ну, хоча тут, я думаю, це є таким, знаєте, єством росіян як таких, незалежно чи Путін, чи хтось інший при владі, тому що е, коли був Афганістан, коли починалася перша, а потім друга чеченська війна, інші приклади з історії можна навести, тоді Путін не був при владі, але росіяни своїм єством, своєю суттю фактично...
Це ідеологічна парадигма їхня, в якій вони рухаються, вона десь відозміняється, вона десь може гібридизуватись, але її фундамент, її основа до прагнення, до відновлення того самого двополярного світу, коли був Радянський Союз другим полюсом, вона залишалася в силі.
Угу. Угу. Угу.
І от коли Герасимов, це де якось відійшло з фокусу наших засобів масової інформації, доповів плани військові Путіну на двадцять шостий рік, з цього ми робимо прямі висновки, що вони до чогось готуються, що вони в мілітарному плані до чогось прагнуть. І точно вони не збираються завершувати війну десь в найближчий час.
Про Владимира Путіна згадаємо і далі. Він хоче воювати проти України і в перспективі не шукає шляхів закінчення війни. Про це Володимир Зеленський заявив під час зустрічі коаліції рішучих у Римі. Почуємо це.
We are now in the middle of the year, and the first half has made many things clear.
Зараз середина року, і його перша половина прояснила кілька речей. Зараз очевидно для всіх партнерів, що Росія блокує всі мирні зусилля.
It's now obvious to all partners that Russia is blocking all peace efforts, and it was Putin who rejected the ceasefire proposals, including one brought by the United States.
І це Путін той, хто відкинув усі пропозиції про припинення вогню, зокрема запропоновану Сполученими Штатами Америки. Росія не лише тисне на фронті, намагаючись розширити війну, а й вкидає величезні ресурси у виробництво зброї.
Second, we see uh, that Russia is not only pushing on with attacks at the front and trying to expand the war, but also still putting huge resources into weapons production.
Путін планує воювати далі, і він не шукає шляхів виходу з війни. Через санкції у Росії немає хорошого майбутнього, але сумно, що у неї є змога воювати далі, тому нам треба збільшити тиск разом.
Дональд Трамп розчарований відсутністю гнучкості з боку Росії. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з очільником російського ем зе ес Сергієм Лавровим. Почуємо і цю цитату.
Ми обмінялись деякими ідеями та коментарями, які я передам у Вашингтон вже цього вечора. Я передав те, що сказав президент США Дональд Трамп, і розчарування через відсутність прогресу в мирних переговорах або в шляху вперед. Президент розчарований і засмучений тим, що з російського боку не було більше гнучкості, щоб припинити цю війну. Ми сподіваємося, що це може змінитися, і ми продовжуватимемо бути залученими там, де бачимо можливості змінити ситуацію. Марко Рубіо, держсекретар США.
Дональд Трамп розчарований Росією і планує зробити важливу заяву щодо неї у понеділок, тобто чотирнадцятого липня. Про це він сказав у інтерв'ю телеканалу ен бі сі. На запитання, що саме буде, про що саме буде йти мова, президент США не відповів. Ну, слухайте, добра новина така, що ця заява буде. Е, я не буду вас питати, бо ми не можемо знати цього, та, що він там скаже, але разом з тим ось це розчарування. Він говорить про розчарування Росії. В що воно має конвертуватися? Бо констатувати, що Росія погана, агресивна держава, це всі ми вміємо. І Трамп так само.
Потрібно вміти читати Трампа.
Угу.
От десь нам не завжди раніше це вдавалося. Тому що ми звикли до такої константної, сталої політики демократів, глобалістів, яку вони там через м'яку силу, там розповсюдження демократії впливали і на інших, і транслювали свою позицію. Трамп діє по-іншому. Згадайте, от особливу увагу хочу звернути наших шановних глядачів на слова Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, після ну, такої превентивної спецоперації по Ірану. Саме тоді публічно а, Венс зазначив, що це була, по суті, апробація нової геополітичної стратегії, доктрини Сполучених Штатів Трампа. Так вона і називається – доктрина Трампа. В чому вона полягає? Дуже просто. Чередування дипломатичного тиску, потім силового тиску, а потім знову перехід до дипломатичного тиску. Тобто такі швидкі набіги на якогось там опонента, да, для того, щоб досягнути своєї поставленої цілі, а потім повернутися до дипломатичного врегулювання. Тобто за Трампа ми не будемо бачити щось схожого на Афганістан, наприклад, да, де там десять років, п'ятнадцять років Сполучені Штати підтримують якусь країну. Ні, ми буде бачимо щось схоже на Іран, коли прилетіли бомбардувальники, превентивно розбомбили ядерну програму Ірану, і знову сторони сідають за стіл перемовин, намагаються знаходити спільні системи координат, але Штати знаходяться вже в кращій позиції. Так от, по Україні також ми будемо бачити оцю гойдалку. Просто тримайте собі в голові гойдалку, що Трамп буде намагатися постійно шукати підсилення власної позиції. Тобто після невдачної, невдалої розмови з Путіним він пішов на серйозні, як мінімум, два кроки. Перший – це унікальний санкційний пакет від авторства Ліндсі Грема, знову ж таки, який з величезною вірогідністю вже скоро з'явиться в Конгресі. Да, ми будемо з вами обговорювати, що він буде собі мати, наскільки де будуть там п'ятсот відсотків як активна санкція, чи будуть якісь там, скажімо, ряд замінників її інтегровані, але все ж таки це перший санкційний пакет Трампа в, після інаугурації. І друге, все ж таки, що це перше постачання з боку адміністрації Трампа зброї Україні. Такого також раніше не було. Ну і плюс, відповідно, не, ну, скажімо так, розблокування постачання ще минулих пакетів озброєння ще за часів Байдена. Тобто тут він підсилив позицію, а от тепер він буде реагувати на намагання Путіна, намагання Лаврова повернути Сполучені Штати до перемовного процесу, так чи інакше, висловлюючи не, ну, скажімо, да, незадоволення Путіним, висловлюючи тим, що вони не конструктивні, але тим самим він також подає політичний сигнал, що він готовий повернутися до ну, відповідно, за стіл перемовин. Тобто не, не вартує очікувати або зради, або величезної перемоги, як мінімум в якійсь тактичній перспективі. Не будемо жити от в такій парадигмі гойдалок, коли Трамп буде використовувати як негатив, так і позитив для підсилення власної позиції.
Те, що, ну, фактично запо... заповідає Трамп цю свою заяву за кілька днів, таким чином прогріваючи, так направду, аудиторію.
Прогріває, да.
Та я думаю, що е, тут е, теж питання того, як росіяни будуть на це е, впливати або коментувати. Е, чи можна спрогнозувати те, яким чином Росія далі вибудовуватиме ось цю свою комунікацію з Трампом?
А от ви зверніть увагу, ми повертаємось до цієї стратегії невизначеності, яка дуже заплутує Російську Федерацію. Ця гойдалка, ця незрозумілість, а що далі, яку, які дії буде робити mm-hmm. Трамп, на що він завтра заакцентує відповідно свою увагу, а що буде тримати на паузі. Ну, ми ж усвідомлюємо, що, по суті, для Трампа, коли відбувались перші два Стамбула, в першому пріоритеті був Ізраїль, Палестина та Іран. Ну, да, тому він тут хотів закрити питання, потім Келлог полетів в Білорусь для того, щоб чітко розуміти, що не буде відкритий умовний другий фронт після спецоперації на Близькому Сході. Ну а потім він зараз вже конкретний момент повернувся в пріоритетний напрямок врегулювання російсько-української війни. Але разом з тим прогнозувати конкретно Куди Трамп поставить свій акцент завтра, дуже важко. І навіть постачання озброєння, коли країни НАТО, країни Європейського Союзу і Сполучені Штати закривають інформацію про поставки, це знову ж таки, ну, викликає багато питань в Російській Федерації, чи і наскільки, і наскільки якісно, наскільки переходить на інший рівень, відповідно, підтримка України з боку західних партнерів. Тим паче, знову ж таки, повертаючись до, як на мене, важливого саміту НАТО, відповідно, саміту по відновленню в Римі, на останній зустрічі на рівні коаліції охочих, ми вже можемо зробити, що оця парадигма постачання озброєння Україні, вона змінюється. Mm-hmm. І ми точно, враховуючи навіть позицію публічну Трампа, ми можемо розраховувати на те, що найближчим часом і з боку Сполучених Штатів, і з боку наших європейських партнерів Україна зможе розраховувати на підсилення власного неба. Норвегія плюс один готова профінансувати Петріот, Німеччина плюс два готова профінансувати Петріоти. І, наскільки ми розуміємо, готова один Петріот дати із власних залишків тут і зараз. Ну, тобто, направду, нашій дипломатії, нашому президенту вдається знаходити ті аргументи для наших партнерів, які говорять дуже прагматичні і зрозумілі всім речі. Допоки ми стоїмо, у вас є час на внутрішню трансформацію і готовності до тих викликів безпекових, які точно будуть з боку Російської Федерації.
Про європейську перспективу пропоную поговорити. Практичні переговори щодо вступу України в Є С за всіма кластерами розпочнуться до кінця року. Навіть попри угорське вето, таку думку висловила європейська комісарка з питань розширення Марта Кос. Каже, підготовчі процеси до переговорів відбудуться з історично високою швидкістю. Mm-hmm. Ну, добра новина, абсолютно очевидно, та, але е, що робити з угорським вето? Даруйте за простоту питання, але воно є тут ключовим.
Ми маємо все ж таки розуміти, що для нас є головним. А просування на шляху європейської інтеграції, яке наше не тільки є там декларативною конституційною метою, але й, ну, направду прагненням, тому що ми розуміємо, що наше місце саме там, в європейській спільноті, mm-hmm. тому що це і гарний економічний ринок, ну давайте чесно, ну, от, але й рівень загроз і культури в нас також, в принципі, однаковий. Більше того, ми бачимо, наскільки зараз Європа вже показує свою зацікавленість в Україні, а не як було раніше, що тільки Україна показує свою, відповідно, зацікавленість в Європейському Союзі. Тепер парадигма безпекова, вона буде так чи інакше змінюватися, і з кожним кроком країни Європи будуть усвідомлювати, що саме Україна разом з країнами, припустимо, коаліції охочих, може дати, ну, як єдина комбінація, яка може дати їм суб'єктність. Якщо України не буде в цій комбінації нової Європи, то Європейський Союз буде, я перепрошую, просто їжею для великих серйозних гравців, які будуть постійно штрикати її гострими предметами та просто фінансово доїти.
А з Україною, з країнами, які готові також підключатись до цієї, відповідно, безпекової парадигми, навіть не члени Європейського Союзу, такі як Британія, як Норвегія, Стамбул, в Європи, Європи, в єдину Європу разом з Україною, звичайно, є шанс. Відносно кластерів, повертаючись до цього питання, воно також важливе. Політично, звичайно, кожен кластер має відкриватися консенсусно голосуванням усіх членів. Але є ж і план Б, ми маємо це чітко усвідомлювати. Ми можемо очікувати політичної зміни, наприклад, в тій самій Угорщині, для того, щоб кардинально змінилася позиція самої Угорщини, ну, в тому числі Словаччини. Вибори це не такі, не так довго будуть, вони будуть у двадцять шостому році, направду. Тому, як на мене, є більш практичним, скажімо, шляхом досягнення нашого політичного результату, це продовжувати рухатись по спільній координації саме з Європейським Союзом. Тому що навіть зараз Брюссель прийняв до відома, що Україна виконала абсолютно всі сто відсотків вимог для відкриття першого кластеру. От рівно те саме Україна хоче досягти рішення Європейського Союзу про відкриття, можливість відкриття усіх кластерів. Тобто, умовно кажучи, щоб європейці чітко розуміли, Україна своє домашнє завдання зробила і потрібно на практичних складових рухатись до європейської інтеграції. Якщо буде заважати суто політичне питання, пов'язане з Орбаном, прем'єр-міністром Польщі, то його потрібно, на Угорщину, да, то його потрібно буде вирішувати вже в якійсь тактичній більше площині.
Е, Угорщини. Угу.
Mm-hmm. От. Але Україна точно буде показувати свої прагнення, свою зацікавленість, відповідно, до Європейського Союзу.
Ну, звідси, я думаю, якраз е, і ось ця потреба працювати з суспільствами, і з угорським суспільством, зокрема, та це просто бо з'являються то там, то там, знаєте, такі джерела, такі спалахи якогось там неприйняття угорського суспільства. Я думаю, це варто сказати теж в етері. Угорське суспільство ми поважаємо, цінуємо і розуміємо, що влада Угорщини, уряд Угорщини не є тотожним народові.
Це, це абсолютно неправда, неправдива інформація, яка розганяється, знову ж таки, дуже часто тим самим Орбаном, прем'єр-міністром, проводячи якісь там, знову ж таки, <laughs> псевдореферендуми в Угорщині, що ніби угорці проти європейської інтеграції України.
Угу. Угу.
Це неправда. Чому? Тому що є цілий ряд, ну, не прямих, але, скажімо, зрозумілих нам факторів. Наприклад, коли були вибори в Румунії, коли були вибори, пам'ятаєте, в Болгарії, проголосували болгари і румуни, які перебувають на території Угорщини, майже сто відсотків, там дев'яносто сім чи дев'яносто вісім відсотків за європейське майбутнє своїх країн.
Угу.
Ну, відповідно, Болгарії та Угорщини. Про що це говорить?
що в самій Угорщині дуже багато сил саме європоорієнтованих і серед угорців, і серед неугорців. А те, що, по суті, там Орбан створив авторитарний режим під стовідсотковим контролем засобів масової інформації і, по суті, нав'язує свою думку через такі пропагандистські наративи, з цим потрібно просто-напросто ефективно боротись. Як боротись? Інструментів, направду, є величезна кількість через дружні країни, через пояснення нормальних перспектив розвитку Угорщини. Тому що для всіх очевидно, якщо Угорщина, ну от умовно кажучи, настільки деструктивною є для Європейського Союзу, тоді Європейський Союз може бути деструктивний для Угорщини. А от така політика, такі результати політики Орбана, вони дуже негативно позначаться на матеріальному стані кожного угорця. Ну, одним словом, потрібно бити по тим мотиваціям, по яким б'є і сам Орбан, тільки в зворотню, в зворотню сторону. Якщо Європейський Союз не буде йти на поступки по розморожуванню, в тому числі заблокованих раніше субвенцій, то він буде демонструвати, що шантажна політика Орбана по питанням блокування України на шляху до Європейського Союзу є негативно відображається на економіці самої Угорщини. І тоді сама внутрішнє збурення, і це потрібно робити, звичайно, перед виборами, воно може раз і назавжди поставити крапку mm. на, на прем'єр-міністрі Орбані і на його лідерстві в цьому ультраправому секторі в цілому Європейського Союзу.
Ну, рано чи пізно це лідерство завершиться. Питання, як і в яких обставинах. Та.
Ну просто, да, просто питання в тому, що ну, негатив, негатив полягає в, в тому, що Орбан робить антиукраїнську повістку частиною своєї політичної риторики.
Угу. Угу.
Тобто він може і сам направду так не думати, але він так політтехнологічно вирішив. Це потрібно так само політтехнологічно розбивати.
Так, так. Дякую. Дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, Олексій Буряченко з нами в студії, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.